На вулиці Довженка облаштовують велодоріжку. У мікрорайоні БАМ розпочалися роботи з облаштування її перших сімсот метрів. До кінця липня планують облаштувати ділянку від кільця на вулиці Чорновола до заправки. Як розповів директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак, на переході біля стоянки велодоріжка має переходити на іншу сторону вулиці і прямувати далі аж до вулиці Мазепи. Але це вже буде другий етап робіт, який реалізовуватиметься наступного року.
Вона буде двосторонньою, вона буде освітлена з часом. Зараз ми робимо перший етап від вулиці Чорновола і з'єднуємо до фактично магазину Зарошан, хто знає, до вулиці Дорошенка. В цьому місці перед заправкою вона буде переходити на іншу сторону, але це вже буде другий етап робіт і буде йти до кільця Мазепи. Там ми вже зробили на вулиці Гетьмана Мазепи, ви знаєте, так, також частково доріжку від кільця і фактично в сторону, яка рухатися до вулиці Дорошенка. Загалом перший етап включає сімсот метрів, тут буде понад тисячу дев'ятсот метрів квадратних бруківки вкладено. От, і ми плануємо, що десь півтора місяця і тут роботи будуть повністю завершені, можна буде першим мешканцем міста прокататися на велосипеді.
Цей проект розроблявся спільно із активістами, тому велодоріжка відповідатиме усім європейським стандартам. Зараз у мерії активно працюють над розвитком велосипедної інфраструктури міста, каже міський голова Руслан Марцінків. І додає, Івано-Франківськ повинен стати велосипедною столицею України.
Ну, ми зараз активно працюємо над розвитком велосипедної інфраструктури. Франківськ має бути велосипедною столицею, тому велосипедні доріжки і тротуари робляться по цілому місту. Ми запланували зробити велодоріжку на вулиці Довженка. В планах, ви знаєте, доробити на вулиці Галицькій до кінця, потім з'єднати з вулицею Набережною, тобто зробити таке кільце велосипедне. Тому я думаю, що це великий позитив, що Франківськ рухається і створює велосипедну інфраструктуру. Крок за кроком. Щось треба було починати, ми почали ці роботи. Я думаю, що цього року ми завершимо першу частину вулиці Довженка, наступного року другу частину вулиці Довженка. Цього року вулиці Галицькій повністю завершимо роботи до моста і до вулиці Набережної. Тому це достатньо непогані темпи робіт щодо благоустрою. Зрозуміло, що мені би хотілося, щоб за рік чи за два були скрізь велосипедні доріжки, але при тому коштах, фінансуваннях і тому, що в місті Франківську паралельно робиться близько двохсот різноманітних робіт, а це і облаштування дворів, і ремонт доріг, і облаштування освітлення, і багато чого іншого. Ми не можемо собі дозволити одномоментно тільки робити велосипедні доріжки. Але те, що ми крок за кроком рухаємося, рухаємося до тих європейських стандартів, де Наші колеги-поляки, чи там словаки, чи давно цей етап пройшли. Ми зараз маємо просто швидкими темпами це зробити.